Давайте помолимося. Отець Небесний, слава Тобі, благодарно за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, за милість Твою, яка ще продовжується над нами, і за це, цей чудовий день, що Ти нам дав в нашому житті. Ми дякуємо Тобі, Господь. Просимо Твого благословіння, щоб Ти поблагословив наші серця, щоб приймати ту духовну їжу, те слово, яке Ти хочеш нам сьогодні сказати для нашого духовного зростання, нашої духовної поживи, а також благослови, Господи, і цю їжу, яку будемо приймати для наших тіл, для підкріп... для підкріплення і поддержання нашого життя на цій землі. За все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, і будь прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Сьогодні у нас останній розділ Євангелія від Івана. Нарешті ми з вами ціле Євангеліє прочитали. Чи були хтось такі серед вас є, що одне Євангеліє, але прочитали за своє життя? Видите, як то корисно,
Я,
що ми з вами одне Євангеліє сьогодні закінчуємо.
я Новый Завет семь раз читал и четыре переписал от руки.
А, а ну, читати треба кожен день, і писати теж треба, і запам'ятовувати. А ще треба поступати, як там написано. Бо якщо ти сто раз перечитав, то Бог із тебе спросить набагато більше, ніж у того, хто ні разу не читав. Тому що скаже так, ти читав, а робив, як хотів. Ти знав волю Божу, а не поступав. Тому блаженні не тільки ті, хто слухає, але і ті, хто виконує. Так написано в Слові Божому. Так сказав Христос. Добре, давайте ми читаємо двадцять перший розділ Євангелія від Івана. Останній розділ. После того опять явился Иисус ученикам своим при море Тивериадском. Явился же так. Были вместе Симон Петр и Фома, называемый Близнец, и Нафанаил из Каны Галилейской, и сыновья Зеведеевы, и двое других из учеников его. Симон Петр говорит им: иду ловить рыбу. Говорит ему: идем и мы с тобою. Пошли и тотчас вошли в лодку и не поймали в ту ночь ничего. А когда уже настало утро, Иисус стоял на берегу, но ученики не узнали, что это Иисус. Иисус говорит им: дети, есть ли у вас какая пища? Они отвечали ему: нет. Он же сказал им: закиньте сеть по правую сторону лодки и поймаете. Они закинули и уже не могли вытащить сети от множества рыбы. Тогда ученик, которого любил Иисус, говорит Петру: Это Господь. Симон же Петр, услышав, что это Господь, опоясался одеждою, ибо он был наг, и бросился в море. А другие ученики пришли, э, приплыли в лодке, ибо недалеко были от земли, локтей около двух тысяч, э, двухсот. Теща, то есть э, таща сеть с рыбою. Когда же вышли на землю, видят разложенный огонь, а на нем лежащую рыбу и хлеб. Иисус говорит им: принесите рыбы, которую вы теперь поймали. Симон Петр пошел и вытащил на землю сеть, наполненную большими рыбами, которых было сто пятьдесят три. И при таком множестве не прорвалась сеть. И Иисус говорит им: придите, обедайте. Из учеников же никто не смел спросить его, кто ты, зная, что это Господь. Иисус приходит, берет хлеб и дает им, также и рыбу. Это уже в третий раз явился Иисус ученикам своим по воскресении своем из мертвых. Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру: Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они? Петр говорит ему: так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси овец моих. Еще говорит ему в другой раз: Симон Ионин, любишь ли ты меня? Петр говорит ему: так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси овец моих. Говорит ему в третий раз: Симон Ионин, любишь ли ты меня? Петр опечалился, что в третий раз спросил его: любишь ли ты меня? И сказал ему: Господи, ты все знаешь, ты знаешь, что я люблю тебя. Иисус говорит ему: паси овец моих. Истинно, истинно говорю тебе, когда ты был молод, то припоясывался сам и ходил, куда хотел, а когда состаришься, то прострешь руки твои, и другой припоясает тебя и поведет, куда не хочешь. Сказал же это, давая уразуметь, какою смертью Петр прославит Бога. И сказав сие, говорит ему: иди за мной. Петр же, обратившись, видит идущего за ним ученика, которого любил Иисус, и который на вечере, преклонившись к груди его, сказал: Господи, кто предаст Тебя? Это увидев, Петр говорит Иисусу: Господи, Господин, а он что? Иисус говорит ему: если я хочу, чтобы он пребыл, пока приду, то, то что тебе до того? Ты иди за мною. И пронеслось это слово между братьями, что ученик тот не умрет. Но Иисус не сказал ему, что не умрет, но если я хочу, чтобы он пребыл, пока приду, что тебе до того? Сей ученик и свидетельствует о сем, и написал сие, и знаем, что истинно свидетельство его. Многое и другое сотворил Иисус, но если бы писать о том, подобно то, думаю, и самому миру не вместить бы написанных книг. Аминь. Отак заканчує апостол Іоанн, один із любимих учеників Ісуса Христа, який тут описує ці всі события, начало от Рождества Христового і Його воскресіння із мертвих, і, і після того, як він являвся після Воскресіння своїм ученикам. І що ми тут знаходимо у цій главі? Ми знаходимо, що після Воскресіння Ісуса Христа ученики, вони зайнялися тою роботою, некоторі з них, які займалися іще раніше, як познайомилися з Ісусом. Пам'ятаємо, як познайомився Ісус з учениками своїми. Він приходить до Галілейського моря, а вони там ловлять рибу. Петр, а також синов'я Заведеєві, а також і Іоаннафан, і, та ловлять рибу. І каже Ісус Петру: остав твою лодку, сети і следуй за мною. І Петр последував. І також последували і другі ученики за Ісусом Христом. Тому, коли Ісус воскрес, Він уже не був з ними так часто, як кожний день, як, як був до свого Воскресіння, до свого розіп'яття. Але час від часу Він їм з'являвся і приходив до них, щоб їх потішити, наставити. І один із днів Петро каже: йду ловити рибу, як я раніше це робив. І другі ученики кажуть: і ми йдемо з тобою. І коли вони прийшли на море Галілейське і почали ловити рибу, то не впій... цілу ніч вони ловили, але риби вони не впіймали. Тоді Господь з'являється їм іздалеку на березі і каже: закиньте сіті ваші по праву сторону. І вони закинули, послухалися і впіймали велику кількість риби.
І тоді Іоанн каже, що це Господь. Він його узнав, тому що один раз уже так було, коли Господь сказав, щоб вони закинули сіті і впоймали много риби. Це було і ще до його розіп'яття, до його воскресіння, і ще перед тим, як він вибрав їх, щоб вони були його учениками. І він, ця історія повторяється. І він впізнав, що це Господь по його дійствіям, і каже, це Господь. І Петро, він не став дочекуватися, поки лодка припливе до берега, він пригнув у воду, і так він любив сильно Ісуса, що поплив сам до берега. А потім уже пристали і ученики. І тут ми знаходимо, що Ісус каже, витягніть ті сіті, витягніть ту рибу. Вони порахували, і там знаходилося скільки? Вроді би сто п'ятдесят три, да? Ну, рибини. І Ісус уже розклав огонь, уже на тому огні був хліб, уже на тому огні була риба. І він взяв і дав своїм учням і каже, беріть і їжте це. І коли вони сиділи, їли, Ісус запитує у Петра, чи любиш, каже, Симоне Петро, Симон Іонін, каже, це Іона, це його батько був, тому, от як у нас кажуть так, Віталій Васильович, а він каже Симон Іонін, тобто син, син Іон, Іонин. Чи любиш, каже, ти мене? А більше, нежели остальні ученики. А Петр каже, так, Господи, люблю тебе. І їдять далі. Проходить якийсь час, Ісус знову запитує, Симон Іонін, любиш ли ти мене? Він каже, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Вони знову їдять. Проходить якийсь час, і Ісус знову запитує, Симон Іонін, любиш ли ти мене? І Петро опечалився, що Бог його, Христос його тричі запитує, тричі запитав його Христос, чи любить він його. І каже, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Як ви думаєте, чому він трижди запитав його? Пам'ятаєте, Петро казав, що якщо всі одречуться, то я не одречусь від тебе. А Христос йому сказав, прежде нежели запоет петух,
Я трижды дважды.
дважды, дважды. Ти, каже, трижди отречешся від мене. Розумієте? І тому богослови говорять так, як він трижди відрікся від Господа, так Господь його трижди і запитував, чи любиш ти мене. Але це сьогодні до нас, усіх з вами, сьогодні це послання від Господа. І Він кожного з нас запитує, чи любимо ми Його тоді, коли нам тяжко. Чи, можливо, ми на Нього нарікаємо і кажемо, Боже, чому мені так тяжко? Чи любимо ми Його тільки тоді, коли нам добре?
Звісно, Бога легше любити тоді, коли нам усім добре, коли нам хорошо, коли в нас нема проблем. Тоді і Бог хороший, і ми любимо Бога. А чи зможемо ми любити Бога в усяке время, в усякий час, і в трудностях, і в іспитаннях, і коли нам хорошо, і коли нам печально, коли ми в болезні, і коли ми здорові? Чи будемо ми любити Бога однаково завжди? Це сьогодні до нас запитання до всіх, тому що Бог любить нас усіх однаково, кожний день. Він не любить нас сьогодні менше, чим любив учора. І завтра Він нас не буде менше любити, чим любив сьогодні. Тому Бог любить усіх однаково. І в нього немає такого, що когось він любить більше, а когось він любить менше. Чому? Тому що Ісус Христос, Його любов, вона досконала. Ісуса Христа. Любов Ісуса Христа, вона настільки велика, що її не можна виміряти. Ви трошечки так станьте, бо ви закрили.
Я дождь пішов. Дождь пішов.
Ви сюди, сюди станьте.
Телефон там там
Бо ви за- закрили, закрили, я записую просто.
Ага.
Я вибачаюсь.
Хорошо, а что тогда у него Иоанн был любимый ученик?
Чекайте секунду, секундочку, чекайте.
Дождь пішов на шею мені.
І тому що він був самий наймолодший із них. Він був юношею. Бо написано, коли Ісуса Христа в Гефсиманському саду впіймали, то написано, один юноша, і, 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 і з нього страж, він був завернутий в одіяло, то схватили це одіяло, а він утік нагий. Описується, що Іоанн на той момент був самий наймолодший юноша. А скільки юноші років? шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну, не більше двадцяти-тридцяти п'яти. Розумієте? Тому він його сприймав як свого рідного сина, як дитину. Тому до нього було особливе ставлення. Бо Петро уже на той час, він уже мав біля сорока років. Інші ученики, вони були постарше за Іоанна. А Іоанн був серед них саме як той немочний і слабий. І коли ми над немочними і слабими нашими тілами, ми стараємося що? Їх прикрити, захистити. Коли ми маємо неміч якусь, ми стараємося цю неміч приховати, щоб не було ніякого зараження, щоб не було ніякої травми, щоб не було ніяких последствій в нашому тілі. І так само і люди перед Богом.
Він любить усіх однаково. Але написано, що дітей Бог приймає, бо такових є Царство Боже. І він каже, не забороняйте учням, коли вони забороняли дітям приходити до нього, він каже, не забороняйте їм приходити до мене, бо такових є Царство Боже. Але я хотів би продовжити. Я думаю, що я тобі дав таку вичерпну відповідь.
Я понял.
І е, я хотів би продовжити, що Бог любить нас усіх однаково, і сьогодні, і завтра. І Його любов, вона проявляється без міри. Тому сьогодні Господь, Він запитує кожного серця, кожне серце, кожного з нас. Він запитує, чи любиш ти мене сьогодні так, як я люблю тебе? Бо коли ми любимо, Бог любить нас, Він очікує від нас ответної реакції, відповідної любові, ответної любві, щоб ми, як Бог до нас протягує свою руку, так, щоб і ми не залишали свою руку осторонь і могли протягнути до Нього. Тому сьогодні для нас це іще одне послання, на останнє, що я би хотів би сказати, що Його любов виражається в тому, що Він вміє, не то, що вміє, а Він готовий прощати. Чому? Тому що Петро трижди відрікся від нього. І Христос би міг би його при іншими учнями так, знаєте, принизити і сказати, знаєш, ти трижди відрікся від мене. А ти сказав, що якщо вони одречуться, то я не одречусь, але вони ніхто не відріклись, але ти відрікся. Христос його не упрікав, Він йому не клав ніякі ультиматуми і упрьоки, а Він його наодинці, не перед усіма. Він не хотів його так унижати, бо тому що він любить усіх досконало. І він наодинці каже йому, коли Петро залишився з Ісусом, і він каже, чи любиш ти мене трижди? Тому сьогодні це нам іще раз показує те, що Бог, Він готовий прощати кожного, хто приходить до нього, хто визнає. Бо Петро визнав свою провину. Я думаю, що совість в той момент його судила. І якщо наша совість нас сьогодні засуджує за наші якісь погані вчинки, чи за наші якісь діла, які ми робимо, чи слова, чи поступки, то це показує те, що наша совість, вона ще сьогодні не спалена. Це показує на те, що ще нашу, через нашу совість Бог працює і готовий простити нас, якщо ми готові приходити до Нього з розкаяним серцем і також прощати і інших. Тому нехай Божа любов нас всіх Обіймає, і нехай наші серця, наші думки, вони не відвертаються також від Божої любові. Тому ми маємо сьогодні прийняти цю любов. Бо сьогодні Бог любить, і Він буде любити тебе до останнього подиху твого життя. А коли ти пристанеш там перед Ним, там уже діятиме справедливість. Бог тебе любить, але Бог і справедливий. І іноді люди кажуть так, а Бог любить, Бог простить. Але з другого боку люди забувають, що Бог є і справедливий на сто відсотків. І по своїй справедливості Він повинен наказати. Тому, коли ти будеш там, там уже буде діяти тільки справедливість Божа. Тому тобі сьогодні Бог пропонує: возлюби мене, прийди до мене, так як я тебе полюбив, щоби там, у майбутньому, ти і дальше міг насолоджуватися моєю любов'ю. А якщо ні, то чекає на тебе справедливий суд, і написано, і гнів Божий. Бо не до кінця Бог буде милувати, не до кінця Бог буде довготерпіти. Він назначив день, назначив час, і до цього моменту Він милує, любить, довготерпить. Але там уже, після суду, там уже буде все. Там уже буде справедливість, і для тих непокорних буде гнів Божий, а для тих, які прийняли його запрошення, Бог іще більше і більше умножить свою любов. Давайте помолимося, попросимо благословіння на їжу. Боже, дякуємо Тобі за цю їжу, яку Ти нам посилаєш, і за це слово духовне, яке Ти нам дав. Дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас незмінно, Господь. Хоча ми часто також в своєму житті предаємо Тебе і десь, можливо, своїми вчинками, словами відрікаємося від Тебе, Господи. Прости наші согрішення і помилуй, і даруй нам прощення, Господь, ібо Ти Бог милосердний і любящий. Дякуємо Тобі, Ісусе, Господи Боже наш, що Ти також до нас промовляєш, чи любиш ти мене, так як я полюбив тебе. Ти віддав своє життя там на Голгофі, пролив свою святу кров заради нашого спасіння. Допоможи нам оцінити це до кінця і допоможи нам зрозуміти Твою любов, Господи, і щоб наповнитися нею, і щоб наші серця вони могли сповнятися, Господи, цією любов'ю і дарувати цю любов іншим. А за все Тобі хай буде подяка на віки вічні. Також просимо, Господи, благословіння на цю їжу, благослови тих людей, які також приймають участь, хто жертвує, Господи, щоб це служіння продовжувалося, насамперед, щоб Слово Твоє говорилося до цих сердець, а також тих, які приймають участь, Ти знаєш таких серця, Господи, то Ти, Господи, многократно воздай сторицею Твоїм милосердям і Твоїм добром. А нам допоможи, Господи, бути вдячними за все і також приймати цю їжу з подякою. А за все Тобі хай буде слава, честь і подяка, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь. Молимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. І всі сказали Амінь. Добре. Давайте тоді так. Там дощ паде, да? Беріть столика і перенесіть його сюди, а ви отак будете підходити і брати, хорошо? Візьміть столика за, за, за ні, ні, беріть цілим столом. Да, за ножки. Хорошо?
Ні, не поламати.